Тут Сергій Герасименко, іконописець, монументаліст. Ну а далі йому слово.
Так, дякую, дякую. Ну, ми тут представлені роботи оці вже зроблені під час бойових дій, ну, вже коли почалась повномасштабна війна. Вони якби це були перші оці дві зроблені в пам'ять про мого загиблого кума. Він був медиком, позивний хірург, він під Бахмутом загинув. Ну, ми прийшли в київське Т Р О, якби починали з того. І оці дошки, якби вони зроблені з частин. Це, як, це тримачі для автоматів зсередини, саме ящики, оце теж там перепонка, яка розділяла. І якби тут такі ще закладені саме навіть в цих дошках, що коли ми тримаємось купи, то ми дійсно непереможні. Ну, тому вони з таких шматків. Ну і потім якось поступово воно вже навіть як психологічна розрядка. Це малювання було, це, наприклад, дошка така полова стара, цей сурік. І я тут побачив створення світу, як це як твердь така розлітається земна, і от, ну, її так малював. Це, на жаль, теж е, присвячена робота е, тренеру. Він багато дітей тренував. Це е, Тарас Миколайович, це школа ГПК, лицарська школа українська. Це ще він, ну, років десять, коли діти були малі, то він ходили до нього і коли дізнався, що він загинув, така дуже потужна людина. На жаль, багато гинуть світу.
Залишаються жити бойові роботи.
Да, я на сорок
Через п'ять років, чи як молиться, чи не хоче.
Да.
Сильно дуже, дуже сильно.
Ну, це теж ще довоєнні ікони, тобто тут більше часу було, і тобто вона трохи по-іншому зроблена. Вже коли на, тут, на іншій стіні, вже на цих, на кришках ящиків під набоїв, то там вже тут теж бароко.
Угу.
Ми робили в Києві Мамаєва Слобода.
Абстракціоніст.
Там ще сказки, осінь, казацький бароко виглядає.
Ну, але він сказав, що середину благу звістку людям розповісти, тому до людей.
Ну, продовження того стилю.
Тому
Табуретка, я, я бачу, стілець.
А оце роботи отець Богдан надихнувся, каже, давай Епіфанію зробимо на річниці.
Сидяча око, всі діла.
І зробили подібну, ще краще, да, йому в алтарі було подаровано.
Це от така техніка, це на шкірі зроблена.
Рушник.
Замість холста використана шкіра.
Мамай. Сплячий.
А може, сліпий.
Ні, спить, видно.
Та ні.
Чи не видно, що спить?
Саме тема дерев'яних рушників.
Хата і топиться.
Це якби такий, якось мені такий винахід такий спав на думку. Це вже от період війни, теж оцей ящик. Так, так. Ну, тут не було можливості зробити саме великого хреста, тому воно якби зроблено так, такими.
Частина.
Я хотів спочатку зробити такий великий якийсь подрамник, щоб це висить, але ці ноші якось, да, вони більш пасують на цей час.
Основа. Угу. Те, що ви казали, зразу видно військові, хтось іменно працював.
А це вже коли ми були на відновленні, це з Чернігівської області, там до нас хтось рубали це м'ясом, така була дошка, і воно, ну, так сподобалась мені така масивна, трохи в іншому стилі.
Ну, ну, ну. Бачите, ну, преобразити.
Такі удари. А це от саме ці ящики, вони, до речі, зроблені вон, по технології тут шпуги, співпадають з цим технологією для ікон.
Mm. А ви е, об'єднуєтесь, бо я знаю, є декілька вже таких, які е, творять талантів безпосередньо.
Так, зараз є ще проєкт художники, що пішли якби на війні.
Є такі?
Там от була виставка, у нас одинадцять там художників, і була на Глибочиці в Києві виставка. Вона планується сюди, приїде на День Незалежності. А так буде планується, що вона буде їздити по Україні.
Я теж Микола Медицький
От так, він теж, да, він теж теж.
Теж є знаю.
Так, так, да. Ну, ще одну таке є, що ми відновлюємо ще Лаврську школу.
У нашій церкві є показувати війну і дітям дітям війну.
Лаврського іконопису.
Це вже історія. Але історія є українська, є військова історія, українська історія.
Ось, це Святий Юрій.
Історія народу є церковна історія.
Завтра буде день пограничника, буде освячення в трапезної
Вони, вони не є іконами, знаєте, що це між картина іконою?
і вручення пограничникам.
Це коли з'являється надпис, що таке тоді це ікона, а немає, це картина. Це, це по класиці ікона.
Ні, ні, я... Це...
Це горіла, дошка горіла, так?
Ні, це з полігона. Це вона була на ній мішень, і вона тому така побита. Це верхня кришка від ящика під набою, бо тут складається цей ніж, яким відкривають цинк. Тобто ти відкриваєш кришку, знімаєш цей цинковий ніж і відкриваєш.
А які там задуми далі ваші Микола? Ви постійно виставка, виставка.
Ну, поки так, да.
У церкві не можна жодного розмістити.
Можна.
А в музеї, знаєте, в музеї продавати.
Ну так, ну.
Ми б хотіли в наш музей подивитися. Тут приїздіть, приїздіть до нас, у нас тут там дуже прекрасний е, кобзар, цей мама.
Обов'язково.
Ото що з куска ракети пущений, да?
Угу.
Можна з мамою на майбутнє?
І тут от цікаві ці дошки. Тут от є ще, ну, окрім таких маркувань, ще дописи є там, залишилось там сімсот наплив, там видали, наприклад, тисячу. Тобто воно ще... І, так.
Фіксували.
То ви розписували Миколу Притиска?
Ну, я Микола Стороженко, ну, він...
О! Ну, нічого собі, були ж?
Да, вони ж це храм.
Оця дошка, оця дошка, це настіл Миколи Притиска. Там є ще, якщо перевернути, там є краплі, ми по ним ходили, а вже коли розбирали ліси, то нам, в принципі, сказали, якщо хочете, можете взяти дошки.
Ясно.
Там деякі дошки пішли, як порізав, вчались в академії, то Стороженко тоді.
Ну, ще ж не закінчені роботи там. Мама казала, що ще продовжується, правда?
Там просто Стороженко там три рази переписував, тому що там вже обвалилась баня, коли метро запустили.
Що не були
І там на бетоні воно відшаровувалось цей тинк, і він напише, воно починає відшаровуватися. І він знову вже оббивали, знову перештукатурювали. Ні, там щось з бетоном. Я подивимося.
Дякую вам за таку працю, дійсно неймовірно вражає. Особливо коли це такі
Будь ласка, якщо бажаєте, можете
бо потім
Я не міг писати.
Ну, оце все.
Так, де? Я всі радіобанк конференцію у вас працювала в музей українських православної церкви. Кафі, то там такі.
Це ж вони, не я, як писати.
Професор
Хрестика.